Так як GoPro вирішила внести корективи в нашу з тобою подорож і не записала звук з мікрофону, тому мені приходиться озвучити все це закадрово. Скажу так, що після того, як ми розгрузились в готелі, то що ти бачив в минулій серії, ми вирішили, що потрібно поїхати як мінімум в центр та й щось перекусити. Довго і нудно вибирали і не знали, куди відправитись, і знайшли заклад Hard Rock Cafe. Чому саме його? По причині того, що воно є в багатьох країнах і досить популярне. Що більше всього мені там сподобалось, коли ми туди приїхали, на вході був офіціант, який запропонував нам де розміститись, і спитався, на якій мові ми говоримо, для того, щоб знайти нам самого підходящого офіціанта. І на наше здивування нас обслуговувала дівчинка з Чернівців, яка прекрасно розуміла українську мову, тому що вона була з України. Ми там класно посиділи, подивились, сам заклад дуже прикольний, атмосферний і багатоповерховий, що дуже сильно похоже на 36 по у Львові. Але так як вже ми були в Празі і їздили і дивилися які цікаві місця, ми вирішили відправитись на Карлов міст. Можу тобі сказати про Карлов міст тільки те, що сам добув в інтернеті.
Карлов міст є найстарішим мостом через річку Влтаву. До речі, я не знав, як називається ця річка, і тільки Вікіпедія мені помогла це дізнатися. Карлов міст є найстаршим мостом через річку Влтаву в столиці Чехії в місті Празі і другим за давниною мостом в країні. Я, чесно, був здивований, бо міст виглядає дуже гарно. Що одне із цікавих, що міст довжиною в 520 метрів, а шириною в 10 метрів. За понад 6 століть свого існування міст був декілька разів суттєво пошкоджений різними повенями і негодами. Карлів міст будували в період 1357 по 1380 роки. Ну, як бачиш, будували досить довго. І аж до 1841-го це був єдиний кам'яний міст в Празі. Насправді, нам там все досить сподобалось. Єдине, що велика кількість туристів трошки мішає все оглянути, оскільки де б ти не повернувся, куди б не глянув, там вже хтось є і заважає, як мінімум, це прикольно зняти. Он там якийсь цікавий острів, і може б на нього пасувало би, наскільки я бачу, сходити, бо машини там далеко міст, і машини туди не їздять. Тому я думаю, що варто буде сходити. Ми, коротше, на острові посеред річки. Ну, якраз тої, що ми знімали з Чорного мосту. От з тої сторони я показував, що тут є якийсь парк, і ми, коротше, в цей парк так і приїхали. Зараз дійдемо до берега, я покажу.
Взагалі, блін, я не пропагандую їзду отако в футболці і, грубо кажучи, в одному шлемі. Але сьогодні так жарко, я так замахався, що раз в рік можна собі дозволити. Ну і бути там втричі акуратним, щоб не зацепитись десь об асфальт. Ні заправки, ні мойки. Нічого, моцик вже встиг нагрітись. До температури я включаю вентилятор. Але ти заїбав вже, чесно. До речі, у мене тут появилась досить цікава ідея. Мені вже не вперше пишуть, що знаходяться в тій чи в іншій країні і були б не проти разом десь покататись в компанії. Тому я вирішив зробити Telegram-канал, в якому можна знайти компанію на спільні покатушки, де б ви не знаходились. Тому не забудь, підпишись, а також передай своїм друзям-мотоциклістам. Буду тобі дуже вдячний. Сідай. Ну що, день 3 нашої подорожі. Третій і фінальний, скоріше за все. Їдемо. О, зараз ще на сонце попадемо. Та ти що? Кайф буде. Тунель! Любий мій, іди сюди! Але він недовгий, напевно.
Я стараюсь під мостом провіряти навігацію, бо тоді якраз її добре видно. Ой, да, моцик, коротше, перегрівається. Ну, не то, що перегрівається, він гріється до температури, що включається вентилятор. Хоча ми їдемо 100 км на годину по трасі. І я от <laughs> зупиняюся, поливаю радіатор. Треба поставити таку форсунку, що ти нажимаєш кнопку і вона поливає водою. Як в дріфт-тачках. Мені кажеться, це тут актуально. Але він не має так поводитися. Я приїду додому, буду розбиратись, в чому проблема. Чому він гріється. А ще я полив собі ноги водою. Їдеш, кайф. Просто прикольно. Хто? Диви, шестикольосник. А, Порше бачив. Ти шестикольосник бачила? Дракон. Ну, в ноги приємно. Водою полив, прям приємно. Але зараз мокнем. О-о-о. Єбанись, перевернись. Вася, с кайфом еду, а кондиционер работает. Климат-контроль.
Так, треба не забувати, що тут по селах обмеження, я вже привик по автобану собі тир-тир-тир-тир. Їдеш 120-130. О, та ти що, баба! Так, дощ трошки закінчився. Я навіть не знаю, що тобі сказати про те все, що про саму дорогу і про те, все, що ми проїхали. Скажу так, що дорога до Праги була досить цікава, там ми більшість проїхали по автобану. Саму Прагу ми не ходили по якимось таким от топовим туристичним місцям, а їздили туди, де було бажання, де, знаєш, куди кинув оком, туди і їхав. Трошки, як бачиш, намокли. Потихеньку освоїмося. На рахунок моцика скажу, що дуже специфічний моцик ми вибрали. По-перше, гріється він більше, ніж потрібно. Я так дивився туди-сюди, бачу, що він мав удар в передню частину. І, скоріше всього, що 56 тисяч пробігу, де там пише, мало сумнівно, що вони рідні. Пробував я по тормозним дискам, та там якби вироботки небагато, але не факт, що і переднє колесо теж рідне. Знаєш, воно може бути замінене. В загальному мені ця поїздка сподобалась. Ми провели з тобою 3 дня в Празі, подивились трошки більше, якби відчули місцевий темп руху, як катаються, бо я наразі зараз за містом, а в місто не часто вибираюсь, тим паче на мотоциклі вибрався вперше. І можна сказати так, що це був цікавий, безцінний досвід. Я обов'язково ще туди з'їжджу. Ну а надалі нас чекають з тобою ще цікаві маршрути, цікаві поїздки, які в мене вже заплановані. Але перед тим обов'язково треба довести моцик до розуму, бо це, можна сказати, була більше така, знаєш, тестова поїздка. Я поняв, що в ньому не так, в ньому була розстроєна фара, ближнє світило вверх, дальнє світило вниз чомусь. Треба ще трошки ближнє опустити, замінити задній підшипник. І ще всякі мілкі дрібниці, які в подорожі будуть мішати, треба доробити. Тобто ми не так багато проїхали, але ми зрозуміли, що це за мотоцикл і що з ним треба робити, як з ним поводитись. Надалі вже можна брати набагато більші дистанції, цікавіші місця, приділити цьому більше часу, на що я дуже сильно надію, що все вийде і все буде норм. Так що буду радий бачити тебе на каналі. Не забудь, звісно, підписатись, щоб не пропустити майбутні цікаві серії, підтримати канал коментарем, лайком.
І підписатись може на Instagram, якщо в тебе є бажання. Я зараз стараюсь потихеньку його розвивати, щоб там були якісь, знаєш, новини виходили раніше, ніж на Ютубі. Отож, бо, я був радий тебе бачити і до наступних зустрічей. Бувай! Я, до речі, неодноразово зупинявся на заправці для того, щоб охолодити мотоцикл за допомогою пляшки води, ну, поливши на радіатор, і щоб трошки температура впала. Я перепровірив, чи рівень в порядку, чи все окей, чи соти не загнуті. Візуально радіатор виглядає норм, рівня охолоджуючої рідини там достатньо, тобто все нормально. Нюанс, який в мене залишився, це, ну, про що я думаю, це може бути або залипший термостат десь в якомусь середньому положенні, або слабо пропускаючи, до кінця не відкривається. Може бути, що вже трошки підуставша помпа, або так як мотоцикл стояв певний період часу, може бути то, що просто, там, грубо кажучи, якщо мотоцикл стояв 2 роки, антифриз міг відкластись такими частинками в радіаторі, і радіатор не повністю пропускає охолоджуючу рідину, тим самим набагато гірше охолоджуючи мотор. Може бути таке. У мене в роздумах зняти може радіатор, помити його, може попробувати промити систему і відкрутити помпу, подивитись, чи вона в порядку, чи нормально працює, чи ніде не підігнута там, і чи підшипник працює справно. Отака в мене думка на рахунок цього. Підшипники задні я обов'язково замовлю і поміняю. Думаю, що, напевно, поміняю разом з пильниками. Що ще треба буде зробити, там якісь дрібнички довести, та й буде все в порядку.